Аби підтримати захисників та захисниць на фронті, волонтерський штаб "Українська команда" вкотре збирає та відправляє вантаж для бійців з нашого краю у межах проєкту "Військова пошта". Цього разу хлопцям та дівчатам передають необхідні засоби для укріплення фортифікаційних споруд та маскування техніки. Також військові 105-ї окремої бригади ТРО отримують автомобіль.
Ми постійно отримуємо заявки від військових, так, що їм потрібно, і згідно їхніх потреб, в принципі, закупляємо це все, збираємо і формуємо тоді такий вантаж і раз в місяць, два рази на місяць відправляємо на передову.
Ми закриваємо дуже часто запити як по автомобілях, так і по ремонті автомобілів, оскільки всі розуміємо, що там на сході, на півдні, на сході дуже такі неідеальні дороги, можна сказати, їх просто немає. Там постійні обстріли, автомобілі потрібні такі, щоб були міцними, щоб вони могли виконувати бойові свої завдання, щоб вони не підводили наших хлопців. Тому ми максимально стараємося зразу вкласти в ремонт, все відремонтувати для того, щоб все було ідеально і в них не було там ніяких нюансів.
З початку повномасштабного вторгнення українська команда активно займається волонтерською допомогою, адже знають, наскільки військовим важливо розуміти, що люди, які перебувають в тилу, не забувають про них.
В їхньому голосі це є оптимізм, це є віра в те, що Україна буде стояти, що ми заберемо свої землі, що ми маємо свою державу, яку ми всі дуже любимо, і просто відчуваєш в їхніх словах цей оптимізм, ти розумієш, що кожен з нас не може бути байдужим.
До слова, в межах проєкту "Військова пошта" більше 2 років вдається доставляти важливі вантажі для захисників із Тернопільщини. Свої посилки також надсилають тернополяни, чиї рідні перебувають на передовій.